Вітаю, друзі! Залетіли сьогодні цілих три ось такі посилочки. Загальна вартість їх плюс-мінус 150-160 доларів. І зараз ми переглянемо з вами, що в цих посилках. Давайте підкинемо трішки пакунків в сторону. Почнемо з ось цього. Так, чому ці пакетиці не хочуть різатися? Так, це в нас тут якісь жіночі предмети. Ой, розірвалось. Ось така якась штучка, прилад цей. І також тут ще провід в комплекті, я так розумію, працює від звичайного блочка якогось сюди і в розетку потім вмикається. Це щось там, типу, для якоїсь сушки нігтів. Не знаю, як вона там працює більш детально. Але отака штука для сушки нігтів. Так, ідемо далі. Тут ось такий набір рушників. Не знаю, є сенс його взагалі розпаковувати, дивитись. Тут ось 4 такі рушники: сірий, такий якийсь, ну, можна сказати, що блакитний, якийсь білий і також рожевий. 4 такі рушники. Не знаю. Виглядають доволі непогано. На останок. Ні, стривайте тут ще. Так, це ось такі <clears throat> ножнички, ці кусачки, там це для нігтів. Їх використовують. Не знаю, що там ними. Нігті зрізають, кутикули, типу такого. Так, і останнє. Що останнє тут пакет? Останнє це постільна білизна. Ну, матеріал такий доволі приємний. Це для подушок ці і для самого одіяла. Доволі приємний матеріал на дотик. Не знаю, давайте вже дістанемо його. Подивимося. Повністю я не хочу розгортати, наприклад, ось для подушки. Ого. А, ні, не ого. Ось так виглядає. З однієї сторони сіре, з іншої біле. Але це для таких подушок оцих довгих, я не знаю, у мене таких навіть немає <laughs> подушок. Ну і для одіяла цього воно, ну, таке ж саме. Також з однієї сторони біле, з іншої сіре. Не бачу сенсу його розпаковувати повністю. Йдемо далі. Тут у нас така коробка.
Давайте з менших пакунків почнемо, а потім вже той більший переглянемо. Так, що у нас тут? Так. Так, це для роботи з деревом у нас приладдя. Я не знаю точно, як воно там називається, але для того, щоб робити якусь таку типу вибірку в дереві. Ну, от. Але щось воно навіть з картоном з цим не дуже справляється. Не знаю, можливо, з деревом буде краще працювати. Так виглядає доволі гострим. Не знаю, як воно буде в роботі. Так, йдемо далі. Тут ось така коробка в нас. І тут в нас також для роботи з деревом інструмент. Я не знаю, як він точно називається. Це ще, напевно, такий якийсь точильний камінь. І сам інструмент. От. Один такий якийсь ножичок доволі гострий. Хоч би не порізатись ним. Такої форми. Далі. Цікаво, чому цей один в пакунку, а ці два ні. Ось такої форми. Це ось так. Також вирізати таке, якщо щось потрібно заокруглене. Так. І ось такої форми. Ой, пластик той залишився. Це інструмент також для роботи з деревом, а це точильний камінь для нього. Так. Це є. Так. І тепер ось така велетенська коробка. Давайте розріжемо тут. І побачимо, що в нас в цій коробочці запаковане доволі непогано. Так, є коробку в сторону. Тут в такому пакеті з пузирьками. Так. І тут у нас ще ось такий чемодан. <laughs> Такий матеріал, доволі приємний на дотик. Мені подобається така ось тут ручка. Така валізка ця доволі прикольно виглядає. Такий, ну, добре, переглянемо, що ж всередині цієї валізки. Так, замочок.
Відкриваємо. Так. Тут вгорі бачимо дошка. Тут в нас таку тканину загорнуті якісь ці палички, щипці. Я точно не знаю, для чого це. Ну, як ним точно користуватись, приблизно розумію. І тут в нас ось такий чайний набір для якоїсь там чайної церемонії. Так, я так розумію, ось це ставиться. Туди, так, дощічка ось ця йде. Так, ну тут ось такі нюанси є, трішки неякісно оброблено, багато якісь торчать ці заусенці такі. Ось тут. О, вже відпало. Так. Як це все виглядає? Типу, якось там ложиться. І тут ось такий набір. Я навіть, чесно, не знаю, що це. Так, це від цього. Ось це щось не знаю. О, ну сюди воно стає. Не знаю точно, ось це, наприклад, що за предмет. Ну, це як заварник виглядає. Що тут заварювати його так. А тут ми маємо ще таку ручку від нього. Типу, як сам чайничок такий. Доволі прикольно виглядає. Так. Це ще щось за деталь. О, ось це сюди підходить, то, можливо, це сюди. Я не знаю, якщо хтось розуміє, як це все працює, відпишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші коментарі з приводу цього набору. Тут є ще ось таке якесь блюдце. Також тут он, видно, що воно таке сито, типу як, я не знаю, можливо, сюди заварка кладеться, воно якось там заварюється, потім через це щось проливається якось. Чесно, я не знаю як. Ну і сама посуда для того, щоб вже пити цей чай. Ось такі чашечки ці, чи як вони там правильно називаються, китайські. Типу набір. Я там, звісно, бачив, як воно працює, типу якось там щось беруть, зливають сюди, потім в чашки розливають ці. Точно не знаю, <laughs> що і як має бути. Також ось це, напевно, для того, щоб брати, там, не знаю, цукор, чи вони не додають цукор. Ну, тоді, напевно, чай, щоб брати і додавати чай, ну, самі ці кубики там чайні, чи як воно там працює, типу в заварник кидати. Напевно, що це так працює. Так, тепер де в нас що було? Порозбираємо. Ну, ось такий чайний набір цей. Так, стривайте, це ось тут було внизу.
Ну, виглядає доволі непогано, в принципі, так скажу. Розбирається. Прикольно, що є ось такий цей кейсик, така валізка. Виглядає доволі прикольно. Так, далі ось це і ось ці наші щипчики якісь. Доволі непоганий набірчик. Мені подобається. Залишається лише розібратись, як правильно там користуватись цим набором. <laughs> Типу, як там китайці це все роблять, ці всі свої чайні церемонії, і все, і можна буде проводити вдома чайні церемонії. От ця сама валізка така прикольна, мені подобається. Прошита, в принципі, шви навіть такі доволі рівні. То не те, що доволі, а рівні шви такі класні. Подобається мені якість валізи цієї. Останній наш пакуночок. Щось м'якеньке, щоб не розрізати. Так, такий. Можна якось його зняти, можливо. Не хоче. Зараз тут. Де ти там? Намотали сюди цих пупирчатих. Так. Такий відразу запах дерева. Прикольно. Так, ось такі залізні замочки тут. Так. І тут в нас також інструмент для роботи з деревом. Так, це щось на кшталт, не знаю, тиски якісь. <laughs> Типу, ну, для мене це виглядає як тиски. От. Щось зажати. Також, не знаю, якщо хтось знає, як воно правильно називається, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, що це і для чого його використовують. Також точильний камінь ось такий тут бачу. Ну, не буду його діставати з цього пакунка. Він двокольоровий. І самі, я не знаю точно, як воно називається, стаместки ці чи як. Але ось ми можемо помітити, воно таке в мастилі змазане. Не знаю, потрібно його діставати. Гадаю, що навіть нема сенсу діставати його. Але ось тут якась кромка, можна помітити. Он. Якість заточки така не дуже там. Є якісь, типу як сколи такі маленькі. Трішки як загнуте воно, не знаю. Воно на цьому. В принципі, така ж історія. Мені здається, що потрібно їх всі вже самому переточувати просто. Найменше. Давайте дістану повністю.
Ну, також трішки є такі нюанси. Але от воно змазане все, все чудово виглядає. В принципі, такий кейсик цей пафосний, так скажемо. Але, ну, в принципі, доволі непогано виглядає цей весь інструмент. Мені здається, просто підправити трішки ті всі нюансики. Точильний камінь це є. Все підправити і все буде чудово для роботи з деревом. Це от мені цікаво. Ну, це явно якийсь зажим, але для чого? Можливо, це цей камінь зажимати, точить якось, я не знаю. Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. А на сьогодні це все. На цьому відео закінчується. Чекаю ваші коментарі під відео з приводу того, що це, з приводу чайного набору, як ним <laughs> правильно користуватись, для чого там деякі предмети. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо 300 підписників. На даний момент залишається ще 13 підписників до того, щоб було 300. Тож давайте, не полінуйтесь. Всього лиш 13 підписників. Вам це не складно, а мені буде дуже приємно. Всіх обняв, всім до побачення.